Так, хто краде на комунальних підприємствах Чернівців? Нещодавно міський голова зробив гучну заяву, що до його приходу на одному лише тролейбусному управлінні за попередників, мовляв, розкрадалися величезні суми. Що стоїть за словами мера, на чому базуються його заяви та, врешті, хто, що і в кого вкрав? Журналісти Т В А спробували розібратися у ситуації. Величезні суми списувалися, величезні суми кралися. Під час щомісячної прес-конференції мер Чернівців Роман Клічук вкотре зробив чергову гучну заяву щодо Ч Т У та попередників. Цього разу він припускає, що кошти, які виділяли для підтримки Чернівецького тролейбусного управління, розкрадали або хтось на них заробляв. Ба більше, наголошує на тому, що тільки нині комунальне підприємство стало самодостатнім. Ні минулого, ні цього року з бюджету міста жодної копійки на підтримку тролейбусного управління не виділяли.
В попередніх роках на дотацію комунального підприємства йшло від вісімдесяти мільйонів гривень і більше. Вже за останній рік і за цей рік з бюджету міста не виділяється жодної копійки на підтримку підприємства. Тобто ви розумієте, що ці вісімдесят мільйонів, вони просто вони вивелися з тіні. Хто заробляв їх і куди вони йшли, це потрібно звернути увагу на, на ті обурені коменти колишніх чиновників, які пропрацювали у керівництві міста довгим часом, і тому потрібно їх спитати, де дівалися ці вісімдесят мільйонів гривень.
Такі висловлювання мера Клічука згадані ним попередники вважають звичайною політичною заявою, оскільки жодних підтверджень його слів немає.
Якщо у міського голови є інформація, що кудись щорічно зникало вісімдесят мільйонів, то це інформація, мабуть, не для прес-конференції або, можливо, не тільки для прес-конференції, а для правоохоронних органів. То мені здається, що треба це, крім того, що озвучити на прес-конференції, звернутися до тих органів, які б мали б це розслідувати, чи були такі зловживання, чи не було. А якщо він не звертається, ну це вже питання до нього, чому не звертаєшся? Тобто, якщо ти не звертаєшся, то може ти покриваєшся?
Неприємні моменти, коли влада намагається бажано видати за дійсне, якісь дурні абсолютно розмови, заяви на прес-конференціях. По факту тролейбусне управління як фінансувалося з міського бюджету, так і продовжує фінансуватися в великих об'ємах, не дивлячись на те, що був піднятий тариф. Якщо говорити вже про останню заяву, про те, що якісь попередники розкрадали там сотнями мільйонів, десятками мільйонів грошей, то Державна аудиторська служба проводила неодноразово разом з правоохоронцями там перевірки і жодних там суттєвих якихось фінансових порушень абсолютно не знайдено.
Тролейбусне управління справді всі останні роки отримувало допомогу з бюджету міста. Утім, і роки правління Романа Клічука не виняток, і дві тисячі двадцять третій в тому числі.
І кожен рік, вже ну, багато років поспіль, мені здається, років дванадцять, як мінімум кошти виділяються великі і на тролейбусне управління, і на водоканал, і на тепломережу.
Що стосується там двадцять першого — двадцять другого року, коли Роман Клічук очолював вже місто, то так само десятки мільйонів, сотні мільйонів гривень виділялося на підтримку підприємств.
Тож, за словами Олексія Каспрука, твердження Романа Клічука, що підприємство самодостатнє, дійсності не відповідає. Ба більше, звіту про фактичну кількість перевезених пасажирів та отриманий чистий дохід від перевезень у дві тисячі двадцять другому році досі немає. І це навряд чи випадковість, адже з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року почалися масштабні зміни у роботі комунального підприємства, а саме перехід на безготівкову оплату. Кондукторів ліквідували, тролейбуси адекватними валідаторами не обладнали, та й на транспортні картки дехто й досі лише очікує. При цьому контролери нещадно штрафують безбілетників, які просто не змогли скористатися недолугими нововведеннями. У результаті минулий рік Ч Т У завершило зі збитком на десять мільйонів гривень. Та й планами на дві тисячі двадцять третій не поділилися. Так прокоментувала радниця екс-мера Олексія Каспрука Ірина Карімова, мера нинішнього.
Остання перевірка Державної аудиторської служби діяльності Ч Т У за дві тисячі десятий березень дві тисячі двадцять другого року розкрадань фіндопомоги з бюджету не виявила. І мер про це знав. Тож заяви Клічука є повною маячнею. Клічук не буде надавати фінансову допомогу Ч Т У з міського бюджету. Ці кошти Ч Т У цього року заплатять чернівчани зі своїх кишень за рахунок підвищення тарифу.
Аліна Рябко, Катерина Ксенюк, Руслан Батюк. Теми дня, Т В А.